В цій світлиці є особливості з кожного регіону. І першою вас зустрічає наречена, колишня наречена, саме з Косівщини. Це косівська весільна сорочка. Звичайно, до весільної сорочки підходили всі дуже дбайливо. Кожна мріяла, що вона буде найкращою. І якщо ви подивитеся на неї, то ви побачите неймовірні візерунки. Вони носять оберегові значення, але разом з тим оці нитки, які додавалися, привозилися з Туреччини, яскраві, додавали святості. І ця жінка у нас з Косівщини стоїть тут, а сорочка її чоловіка висить поруч. Чому? Він пішов захищати сьогоднішню нашу землю, нашу Україну. А що для нас Україна? Україна – це наше коріння, наша спадщина. І саме тут тому ви можете побачити косівську кераміку, яка стала всесвітньою спадщиною ЮНЕСКО. Саме такі невеликі речі, вони говорять про <clears throat> душевність і духовність наших людей. Якщо ви звернете увагу на наш стіл, ви побачите взагалі неймовірну історію кераміки. Ми всі з вами пам'ятаємо, що зародилася вона ще за часів Трипілля. І наші предки вже з вами добре знали, що світ має чотири сторони, що є чотири стихії, що важливо чотири покоління. Коли вони живуть разом, поєднані один з одним, тоді відбувається якраз от мир, гармонія, любов і твориться добро. І гляньте на цю форму, це ж форма берегині, яку ви до цього часу можете побачити в рушниках, в тому числі і кролівецьких, які є в нас. А що було до кераміки? Що було до кераміки? А до кераміки в Україні була зовсім інша історія. От цю річ можна не тільки потримати в руках, але й відчути її аромат. Ви знаєте, це глечик, який зроблений з соснових гілочок. Саме отих довгих гілочок наші предки ще до кераміки робили ці форми без жодної ниточки. І залишився в Україні лише тільки один майстер, який зараз тільки відтворює цю техніку. Чому кераміка стала більш вживанішою і ця майстерність на століття відійшла в забуття? Тому що вона просто більш ужиткова. Бо ми бачимо, що кераміка поєднує в собі чотири стихії. Ми її дістаємо з землі, потім обробляємо за допомогою води, ставимо в вогонь, а потім охолоджуємо на повітрі. Її можна використовувати у будь-яку погоду, в будь-яку температуру.
Як дбайливо ставляться наші предки до своєї спадщини. Розповідає цей глечик. Він колись був зроблений руками дбайливими дідуся або бабусі, прослужив одне покоління, друге, а потім трохи начербився. Їх не викидали, їх оберігали, скріплювали, а потім використовували для сипучих продуктів. Ви знаєте, в чому є радість? Що ця майстерність, яка йде з трипільської культури, вона постійно вдосконалюється. Оці дивні звірі, у нас, до речі, з вами ж ріки дракона, тому Праторієві Васильківська кераміка. І от зараз Васильківська громада починає відновлювати цю неймовірну історію поєднання народної творчості і художньої майстерності. Сподіваємося, що цей півник, який врятувався в Бородянці, він став саме тим початком відновлення васильківської кераміки, яка того заслуговує.
За столом, де була сорочечка маленької дитиночки. Що це за сорочка?
Це взагалі сорочки перші, які дарувалися дівчатам, коли їм виконувалось 3 роки. До того вони носили перешиті сорочки своїх батьків.
Угу.
Ну, з стареньких мами, да, мами, хлопчики татові, а мами мами, дівчата мамині.
Мами, так.
Але оця сорочечка нагадує про те, що як би добре було відродити ту традицію, коли на 3 рочки дарувати першу вишиваночку, яка потім бережливо зберігається за всіма такими першими речами. Дивіться, вишивка проходить певний етап розвитку українського. Ми так само і знаємо з трипільської культури. Що роблять наші майстри? Це сучасна модель, і це модель української дизайнерки Ренати Моч Закарпаття, яка вивела вишиванку на рівень вже світових подіумів.
Угу.
І от її робота, да, це є продовження того, що скільки б не було років вишиванці, да, ми все одно придумаємо вносити щось нове, щось нове.
Так, цікаво. Дуже унікальна просто дійсно річ. Дивіться, і не треба, ну, і не вишита, але здається, що вишита. А наскільки вона яскрава і несе такий сильну, потужну енергетику несе дуже. Так.
Да, так що...
І розкажіть, будь ласка, про цю шафу, бо я вже просто не можу.
Ой, ви знаєте, наші українці, вони завжди підходили творчо до будь-якого процесу. Тому меблі свої вони так само розписували, як скрині. От згадайте, скільки скринь ваших бабусь у вас було вдома. От якщо ви коли до неї приїжджали, ви бачили, вони були різного кольору, з різними варіантами. І там зберігався скарб, який бабуся вважала найціннішим для вашої родини. І, звичайно, речі, меблі так само прикрашали візерунками, різними узорами, створюючи цю історію. Заїдьте в Петриківку, ви побачите розписані хати. Заїдьте в Херсонську область, дасть Бог, ми звільнимо <clears throat> лівий берег, і ви побачите розписані хати. Питання в тому полягає, що українська душа, вона вміє творити.
І ну, от переконана, якщо ви маєте смуток, маєте тривогу на душі, почніть малювати, вишивати, у вас відновиться душа. Саме тому у нас тут навіть працює школа пошиття автентичної української сорочки.
М.
Да? Є таке. Відроджуємо те, що робить нас сильніше.